Перша вправа, яку ми з вами розглянемо, вправа 113. Дано готовий рисунок. За умовою сказано, що АБЦД прямокутник, точка О – це точка перетину діагонали. Це записується так: БД перетинає АС в точці О. Нам потрібно довести, що трикутник АОБ і АОД рівнобедрені. Доведення. І так, розглянемо трикутник. Перший трикутник у нас АОБ. АОБ. У ньому. Так, що ми знаємо? Нам потрібно довести, що трикутник рівнобедрений, значить, нам потрібно з вами довести, що ось ці дві сторони рівні. Так, що ми знаємо про сторону, наприклад, БО? По-перше, ми знаємо, що за властивістю прямокутника діагоналі рівні, тобто АС дорівнює БД. Також за властивістю прямокутника ми знаємо, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, тобто БО буде дорівнювати 1 друга БД, а АО буде дорівнювати 1 друга АС. Так як БД і АС у нас рівні, то тоді БО дорівнює АО. Якщо в трикутника дві сторони рівні, то це трикутник рівнобедрений. Робимо висновок. Отже, трикутник АОБ рівнобедрений. Рівнобедрений. Далі розглядаємо інший трикутник. Розглянемо трикутник АОД. Знов за властивістю прямокутника діагоналі рівні, тобто АС дорівнює БД. Далі АО дорівнює 1 друга АС, а ДО дорівнює 1 друга БД. Так як АС і БД знову ж таки рівні, тоді АО дорівнює ДО. Отже, і цей трикутник, трикутник АОД, рівнобедрений. Доведено. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо. Вправа 114. Рисунок той самий. Дано, що АБЦД прямокутник, діагоналі перетинаються в точці О, тобто ми запишемо БД перетинає АС в точці О. Сказано, що кут АБД, відразу позначимо його на рисунку, дорівнює 64 градуси. Нам потрібно знайти кут СОД і кут АОД. АОД. Розв'язання. І так, що ми бачимо? Ми бачимо з вами, що кут, наприклад, АОД знаходиться в трикутнику АОД, співзвучна назва. Тому ми з вами вже вміємо доводити, що цей трикутник у нас рівнобедрений. Якщо ми з вами знайдемо кути при основі, то і цей трикутничок, кут, вибачте, ми теж легко знайдемо. Але ж запитання, як знайти, наприклад, ось цей кут. Дуже легко. Для того, щоб ми з вами знайшли ось цей кут, нам потрібно з вами розглянути трикутник АБД. Ми знаємо, що це прямокутник, тому кут А буде 90 градусів, кут АБД за умови 64 і третій кут трикутника прямокутного дуже легко знайти. Потрібно від прямого відняти відоме. І так пишемо із трикутника АБД. Що ми знаємо про цей трикутник? Ми знаємо, що кут А дорівнює 90 градусів, тому що це прямокутник. Далі кут АБД дорівнює 64 градуси. І ми з вами шукаємо ось цей кут. Ми його назвемо АДБ. Щоб знайти кут АДБ, вам потрібно від прямого відняти відомий, тобто від кута А відняти кут АБД. Дорівнює 90 відняти 64 дорівнює 26 градусів. І так ми з вами знайшли ось цей кут 26 градусів. Цей кут знаходиться в трикутнику АОД, тому ми його розглядаємо. Із трикутника АОД. <clears throat> Що ми там знаємо про цей трикутник? Ми знаємо, що цей кут, який ми щойно знайшли, ми його назвали АДБ, дорівнює 26 градусів. Наступним кроком ми маємо довести, що цей трикутник все ж таки рівнобедрений. Ми робили це в попередній задачі. Значить, за властивістю прямокутника АС дорівнює БД, АО дорівнює 1 друга АС, ДО дорівнює 1 друга БД. Тоді АО дорівнює ДО. Отже, трикутник АОД рівнобедрений. Якщо він рівнобедрений, то кут АДБ буде дорівнювати куту ось цьому, а ми його назвемо ОАД, куту ОАД, і буде дорівнювати 26 градусів. А далі вам просто треба знайти невідомий кут. Щоб знайти невідомий кут трикутника, ви від 180 віднімаєте суму відомих. Тобто, щоб знайти наш кут АОД, який потрібно знайти за умовою, вам потрібно від 180 відняти <clears throat> 2 помножити <clears throat> на кут, наприклад, АДБ, бо там два рівних кути. Тобто дорівнює 180 відняти 52 і дорівнює 128 градусів. От ми з вами знайшли оцей кут 128. Далі нам потрібно з вами знайти кут СОД. Якщо ми з вами уважно подивимось на рисунку, то ми бачимо, що дані кути мають одну спільну сторону і два доповняльні промені, отже, ці кути суміжні. Якщо вони суміжні, то їхня сума дорівнює 180 градусів. І ми можемо легко знайти з вами наступний кут. Пишемо <clears throat> кут АОД плюс кут СОД дорівнює 180 градусів, пояснення як суміжні. І тоді, щоб знайти кут СОД, ви маєте від 180 відняти кут АОД. Дорівнює 180 відняти 128 дорівнює 52 градуси. Записали відповідь 128 градусів, 52 градуси. Наступна задача, яку ми з вами розглянемо, це вправа 115, рисунок той самий. За умови сказано, що ABCD прямокутник. Діагоналі мають точку перетину О, тобто БД перетинає АС в точці О. Далі кут АДБ дорівнює 30 градусів. БД дорівнює 10 см, і наше з вами завдання знайти периметр трикутника АОБ. І так, щоб ми з вами знайшли периметр трикутника АОБ, нам треба знати довжини всіх його сторін. Наприклад, БО і АО ми вже з вами знайдемо дуже легко, тому що нам відомо БД, яка дорівнює 10 см. Діагоналі прямокутника рівні за властивістю, то й АС буде 10, що за властивістю прямокутника діагоналі точки перетину діляться навпіл, тобто БО і АО буде дорівнювати по 5 см. Але ж як знайти АБ? Тому ми відразу задачу розпочинаємо з того, що знайдемо з вами сторону АБ. І так, подивимося, що в нас дано за умови. У нас дано кут АДБ. АДБ 30 градусів. Нагадую, що це прямокутник, тому кут А у вас 90 градусів. І так ми розглянемо трикутник АБД і попрацюємо у ньому. Пишемо із трикутника АБД. Ми знаємо, що кут А дорівнює 90 градусів, кут АДБ дорівнює 30 градусів. І у вас тут має чітко спрацювати асоціація. Ви працюєте в прямокутному трикутнику, є кут 30 градусів, ми з вами знаємо властивість. Катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто за цією властивістю ми знайдемо з вами АБ. Пишемо за властивістю прямокутного трикутника АБ буде дорівнювати 1 друга БД. Тобто буде дорівнювати 5 см. І так ми з вами знайшли АБ. Ще раз повторюю, що АО і БО ми вже знаємо, як знаходити. Пишемо за властивістю прямокутника. АС дорівнює БД. АО дорівнює 1 друга АС, БО дорівнює 1 друга БД. Тоді АО дорівнює БО і дорівнює половині діагоналі, тобто дорівнює 5 см. І тепер ми можемо з вами легко знайти периметр трикутника АОБ. Периметр трикутника АОБ буде дорівнювати сумі сторін АБ плюс АО плюс БО. Всі ці сторони по 5 см, тому я запишу це так. Щоб знайти периметр, я маю 3 помножити на 5 і дорівнює 15 см. Відповідь 15 см.